Настало, що сьогодні всі ходять зі своєю кафедрою. Дуже символічно. Ну, Яночка трішечки перебила. Представте собі, що Яни би не було, а я би вийшов своєю кафедрою. Воно би дуже, дуже гарно виглядало. Е, Друзі, я вас всіх щиро вітаю, радий вас бачити цієї суботи тут. Слава Богу за всіх, хто є з нами. Тема сьогодні буде дуже непроста нашого, нашої проповіді. Хто знає, який сьогодні день? Що ми сьогодні святкуємо? Хто знає? Так, сьогодні Міжнародний день захисту дітей, першого червня. першого червня Міжнародний день захисту дітей. Так. І я би хотів, щоб ми трішечки з вами поговорили про дітей. Це дуже важка тема, ви знаєте, і коли ми говоримо про дітей, все дуже не дуже просто, не дуже просто. Ми, у нас немає якогось логічного ряду, щоб пояснити, так, наприклад, як діти е, приходять до Бога чи йдуть від Бога. Е, це все дуже важко. Це все дуже важко. І іноді е, все так виглядає, що батьки хороші, так, а дитина чомусь не приходить, або навпаки, по-різному буває. Та? Тому я хочу, щоб ми сьогодні з вами е, поговорили про дітей і про те, як, що насправді нам каже Слово Боже, і як нам потрібно поступати, щоб дійсно наші діти були, наші діти були з Богом. Ви знаєте, сьогодні якби світ дійшов такої межі, що нібито наші діти захищені. Ну, як правило, я ж знову ж таки, я не говорю про всі країни, є різні дикарські країни, дикарські устрої. Це ж нікуди не ділося, і ми не зможемо повпливати з вами на багато країн, які сьогодні є, та і на те, що там відбувається. Но е, в загальному діти захищені, іноді навіть забагато. Ви знаєте, колись, коли я ще був в дві тисячі дванадцятому році, була така історія, у нас був знайомий такий друг з Галею Володя. Він називався, і ми його кликали, в нього була кличка Гуцул. Чому Гуцул? Тому що він був сам з Закарпаття. Він мав словацький паспорт, я не знаю, яким чином. Він жив тут з дружиною, вони були такі дуже гарні, дуже гарні люди, і він такий був хороший такий господар. Він міг все робити, такий людина така була, доволі такий господаровитий. Він привіз сюди своїх двох синів. Двох синів привіз сюди, дав їх в школу. А знаєте, як діти? Діти переїхали, вони ж переїхали десь з Закарпаття, з якогось такого села, і їм було важко. Так? І оцей старший його хлопчик, він цілий час такий був шустрий, десь вдариться. Тобто в нього все були якісь побої, синяки все в нього були. Ось такі от речі. І він був такий дуже, ну, своєрідний. Такий. І цей Володя теж був своєрідний. Тобто, якщо ви його би не знали, ну, бо ви сказали, ну, якийсь він виглядає трішечки підозрілий. Але так він людина був дуже хороша. І такі сама ця його дитина була. І він, цей хлопчик, ходив, ходив півроку, і десь він попав в очі у цій соціальній службі. Ця соціальна служба дивилася за ним, дивилася, і щоразу він відставав в навчанні, тому що, знову ж таки, його привезли звідти, знаєте. І оце все назбиралося, те, що він цілий час побитий, Що він від навчання відставав, і такий ще характер в нього був своєрідний. Це все наклалося так, що соціальна служба одного дня вирішила в цього Володі дитину забрати. І оце рішення прийшло, вони цього хлопчика в нього забрали, але якась процедура? Процедура така, що в тому класі, де малий був, є голова батьківського комітету, і дитина перед тим, як буде передана соціальній службі, вона якийсь певний час знаходиться в, в цієї голови батьківського комітету. І що сталося? Цього хлопчика від нього забирають, а він, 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 він цих, за цими дітьми був страшний, він просто, ну, такий справжній батько. І, і цього хлопчика забирають, передають цій голові батьківського комітету, і вона дзвонить до цього Володі і каже: прийди, забери свою дитину, ти маєш п'ять годин. Ти забираєш хлопчика і виїжджай. Каже, виїжджай за кордон, тому що через п'ять годин, тобто я маю п'ять годин зазору, а я через п'ять годин позвоню в поліцію і скажу, що ти дитину вкрав. І все. І, і він прийшов, він так поступив, так і зробив, він забрав малого. Вони виїхали. Вони виїхали через п'ять годин, ця голова батьківського комітету так і стало, заявила в поліцію. Коли вони вже доїжджали до Словаччини, то вже в Словаччині він вже був в Інтерполі, що він вкрав дитину. Ну, звичайно, що словаки ці всі е, нюанси знають, так? І йому нічого не було. Він мав словацький паспорт, все, і він, його відпустили. Так? І, і ця, ця дитина так і вона залишилася, він сюди час від часу приїжджав після того заробляти, так? Але вже сім'ю він сюди не віз. Вже він сюди сім'ю не віз. І ось така от річ, так, з однієї сторони нібито здається, що а, вони захищають, так? А з іншої сторони іноді так захищають, що ще й десь шкодять, знаєте. І чому я цю історію розказав, що дуже часто ми так само з вами в церкві надіємося, що ми захищаємо дітей, а ми їм шкодимо. Або так захищаємо, що це настільки перекошено в такий інший, інший план, що це жодного захисту немає. Так? Давайте подивимося наступний слайд. Історія, яка є така, знаєте, християнська думка, як ми часто з вами думаємо. Та перше, що ми думаємо, що якщо ми будемо дітей виховувати зі всією християнською відповідальністю, знову ж таки, я в жодному разі не кажу, що наша дитина має бігати десь поза церквою, або ми маємо бути з вами не християнинами. Я не про це йдеться мова. Мова йдеться про нормальну християнську сім'ю, так, середню християнську сім'ю. В жодному разі я не кажу, що потрібно лишити на произвол судьби, нехай Бог займається вашою дитиною. Зовсім ні, зовсім ні. Так? І ми думаємо, що якщо ми будемо виховувати зі всією християнською відповідальністю, то все буде добре. Ну це неправда. Ви знаєте, що дуже часто навпаки. Як би ви гарно не виховували свою дитину, так стається, що вона, вона зовсім по-іншому себе веде. І не ходить в школу, в церкву, так, знову ж таки, живе зовсім по-другому. Так?
Друге, що є, так? Дуже часто, коли люди, я е, теж слухав, коли дуже часто наші е, брати, сестри говорять, що Бог обіцяв завітнє благословіння. Тобто, якщо ми будемо з вами в завіті з Богом, то теж все буде добре, з роду в рід. Я ходжу в церкву, і що? І мої діти будуть ходити в церкву. Знову ж таки, це невірно. Це невірно, тому що так не буває. Більше того, навпаки, часто буває, так? І третє, що є, третє саме страшніше, це коли ми починаємо відділяти своїх дітей від світу. Це є велика трагедія. Багато хто цього не розуміє. Знову ж таки, знаєте, це такий метод, метод іудаїзму, метод, метод хасидизму. Коли ви подивитесь на хасидів, вони коли переїжджають жити в якесь інше місто, так? В інше місто, що вони роблять? Вони коли будують синагогу, вони зразу при синагозі будують школу. Тобто буває таке дуже часто, що навіть немає ще синагоги, а школа вже є. Тобто ці люди, вони сектантські, так, сектою закриті. І оце в якийсь момент перекотило до нас, розумієте? Тепер що стається? Наприклад, я вам розкажу на прикладі Англії. Наприклад, адвентистська школа, вона має не дуже хорошу репутацію серед академічного розуміння. Тобто, щоб ви прекрасно розуміли, перший, хто тут є дійсно, які дають хороші знання, це є, як правило, рахуються католицькі школи, а другі англіканські. Тобто, якщо ваша дитина захоче піти в іншу школу, або потім ще кудись вчитися, і вона прийде з адвентистського е, такого от закритого, так, е, чи то школи, так, то, на жаль, дуже часто може бути, що її не візьмуть. Дуже часто. Таке буває, так? Тобто це або католицист, католицька церква, як правильно, католицька школа, даруйте, або англіканська школа. Вони рахуються якби дві самі сильніших. Так? І коли людину дають в цю адвентистську церкву, та школу, так, дуже часто не розуміють, що, по-перше, вони її е, е, шкодять тим, що вона академічно буде, можливо, відставати від загальної проблеми. Так? Так, по-другому, вона буде жити в теплій ванні, коли вона не буде розуміти, що відбувається. Так? І, наприклад, школа, яку ми, от я живу біля школи, так, ми її обслуговуємо, ми там контракт маємо в цій школі, вона коштує дуже дорого. Тобто там на декілька, я не пам'ятаю, на декілька сотень менше, чим коштує бакалаврат в коледжі.
Ого.
І що мені саме дивніше, що люди готові платити тисячі за те, щоб його дитина, його дитина була в цій школі. Я пам'ятаю одного чоловіка, вчителі не віруючі.
А вчителі, а вчителі не вірують.
Ну, бо інакше, якщо будеш і віруючі вчителі, взагалі в школі не буде мати жодного, тоді вона взагалі не буде мати жодного левелу.
М?
Який зміст тоді, вчителі не вірять.
А вони нібито загороджують дитину, знаєте, від світу. І що відбувається? Ви знаєте, я знав чоловіка, який жив з нами там в Family Housing, Він дуже важко працював, він сам працював в джі пі, додатково брав якісь там, ще, він чистив, клінінгом займався і дуже важко працював. Я кажу, чому ти так важко працюєш? Він каже, тому що я плачу тисячі за свого сина, який вчиться в тій школі. Навіщо тобі це? Що це дає? А школа, де вчаться мої діти, вона за дві хвилини від цієї. Тобто, якщо ви перейдете туди адвентистська, так трішечки далі, там п'ять хвилин пройдете і буде школа. Чому там віддати дитину? Дуже часто оцим, що ми відділяємо дітей, діти не будуть знати, по-перше, вони не будуть бачити реальності. І коли вони прийдуть в справжній світ, вони не зможуть розібратися з цим всім. Їм буде дуже важко. І це дуже погано впливає на людей, тому що потім в кінцевому результаті людина, так як і хасиди, вони живуть в своїй культурі, в своїй традиції, і вони далі нікуди не ходять. Купив собі шляпу, пейси відростив, умовно кажучи, так. У нас теж адвентистська шляпа, пейси, і людина так ходить. І це дуже недобре. Тому що насправді ви цим шкодите. Наша церква, християнська церква, церква Ісуса Христа – це церква місії, церква місійна, яка має йти. Ваша дитина має бути в церкві, даруйте, в школі невіруючи лише тільки для того, щоб проповідувати іншим людям. Тому що як хтось буде знати, що от дитина віруюча, от вона прийшла, от, тому що навіть якщо ви подаєте свою дитину, так, я на кожну дитину заповнюю, що ти є. Що дитина їсть, це все грає роль. От Софійку питалася, ти християнка, не християнка, це все грає велику роль. А ми що робимо? Ми беремо це, закриваємо, тому що ми думаємо, що ми якісь особливі. Так? Це неправильно, друзі. Давайте далі. Давайте подивимося з вами на приклади. Більше того, я вам хочу показати біблійні приклади. Ви знаєте, що немає хороших біблійних прикладів, коли, коли батьки були гарними служителями, а діти, діти потім були ще кращими. Знаєте, такого немає. Про одного, кого так говорять, знаєте, хто це був? Син Авраама. Кажуть, що він був не те, що кращий батько Авраама, а що він був такий ось дійсно людина, яка е, мала таку ж віру і так рухалась вперед. А якщо ви подивитесь на всіх інших служителів, якщо ви подивитесь на оцю потомственність, то вона чомусь грала навпаки. І ми це не можемо пояснити. Цьому немає пояснень. Якщо ми візьмемо Надава та на Авігу, хто пам'ятає? Пам'ятаєте їх? Що вони зробили?
Чужий вогонь.
Так, вони принесли чужий вогонь. А хто це були сини кого? Аарона, первосвященника, якого Всевишній Бог назначив. Коли ви будете читати уважно Тору, там є вірш, де написано «Постав Аарона первосвященником, а його синів священниками». Тобто це була напряму, так, вказівка самого Господа Бога.
Тобто ці люди, вони були відокремлені виключно для того, щоб служити Богу. І що стається? І оці люди, які нібито би мали служити Богу, і ви подивіться, що вони роблять, вони приносять чужий вогонь. Ці люди взагалі далекі від того, як, як це робити. І що ми можемо сказати, що був Аарон поганим батьком? Чи був поганим первосвященником? Не скажеш, правда? Здається, що людина, яка ходила кожен раз біля Мойсея, він був призначений до Мойсея з першого дня. Коли Мойсей сказав, що я е, косноязичний, погано говорю, він сказав, от він буде тобі допомагати. І як це пояснити? Сини Ілія. Ви думаєте, Ілій був поганий первосвященник? Знову ж таки, те, що він жив в тому часі, коли храм був в занепаді, і взагалі весь ізраїльський народ був в занепаді, но як первосвященник він, він був ще досить таки непоганий в той час. І подивіться на його синів, пам'ятаєте його сина? Що було з ними? Взагалі була повна, повне беззаконня. Вони просто топтали все те, що сказав Господь. Вони забирали жертву, вони торгували жертвою, вони займалися такими речами, вони там був страшна розпуста була, такими речами, які просто собі навіть придумати неможливо. Так? І навіть коли син Ілії їм говорив, до речі, Бог каже до Ілії, ти їх мало настановляв. Там є такий вірш, якщо будете читати уважно. Він каже, що ти не додивився за ними. Хоча Ілія, як первосвященник, був досить таки непоганий в той час. Так? Ну і третє, третє взагалі нічим не пояснити. Якщо ми ще з вами можемо якось пояснити історію, я не знаю, Ілія, так, то історію Самуїла взагалі неможливо пояснити. Самуїл був самим кращим суддею в історії ізраїльського народу. Про це чітко написано, це теж каже нам Біблія. Людина, яка дійсно чудово і гарно вів своє служіння, людина, яка була щоразу з Саулом, людина, яка була з Давидом. Взагалі оцю історію царіату, так, такого ізраїльського, це все ж відбулося при ньому. І він був самим кращим суддею. І що? А його сини які були? Невірні. Навіть ізраїльський народ сказав, що дай нам когось іншого, бо твої сини нечесні. Як це пояснити? Дуже важко це все пояснити, тому що це дуже часто це не пояснюється. Так? Тому що немає цього зв'язку. І чому немає цього зв'язку? Тому що ми часто з вами надіємося на те, що якщо ми віруючі, якщо ми така сім'я, от мені дуже часто кажуть, от така сім'я була, так там служили, такий батько був, і, і, і все, і нема, а от син зовсім інший. Невже ви дійсно не думаєте, що це залежить тільки від сім'ї? Давайте йдемо далі. Я би хотів, щоб ми з вами прочитали один чудовий вірш. Івана один, дванадцять, тринадцять. Якщо у вас є, в мене є, я вам зачитаю. Так.
Івана один, дванадцять, тринадцять. Слухайте. А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я. І послухайте тринадцятий вірш. Дуже важливо. Так, знову ж таки, я в жодному разі не применшую старання батьків, я в жодному разі не применшую роботи громади, я в жодному разі не применшую роботу церковних служителів. Це все має бути, так. Але це не означає, що це, цього достатньо для того, щоб наші діти були захищені від цього світу. тринадцятий вірш. Вони не народилися ні від крові, ні через тілесне бажання. Це послухайте, що каже Іван. Ні через бажання чоловіка, але народилися від Бога. Щоб наші діти були захищені, це має бути отакі прямі відносини, їх особисті прямі відносини з Богом. Інакше нічого не буде. Інакше ми ніяк їх не приведемо. Як би нам не було важко, як би ми не хотіли, як би ми не працювали, якщо цього не буде, якщо людина не буде напряму мати цих особистих відносин, ми ніяк на неї не повпливаємо. Жодним чином. Давайте подивимося на висновок. Чим ми можемо допомогти своїм дітям? Як ми можемо допомогти? Це в першу чергу це молитися. Молитва, це молитися. Дитина народилася, зразу моліться за неї. Моліться за її життя, моліться за те, щоб Дух Святий на неї зійшов. Моліться за все. Тому що це зброя номер один. Так? Так. Наш приклад життя, знову ж таки, приклад життя не полягає в тому, що ви будете красиво приходити в суботу в церкву. І такі були люди. Але діти по-іншому жили. Приклад не в тому, приклад в тому, щоб ви не мали два образи. Це дуже сильно вбиває дітей. Коли є два, два образи. Навіть якщо ви маєте свої недостатки, і ті недостатки дитина бачить, так, то це краще, чим ви будете мати два образи. Тому що тоді вона буде розуміти, що в те, що ви вірите, куди ви ходите, так, воно не є стовідсотково правдивим. Це важливо зрозуміти. Людина, є така прислів'я, ви знаєте, приказка, що дитина мало чує, але дуже багато бачить. Це теж дуже важливо зрозуміти. Тому що якщо цього не буде, оцим такими двома такими життями різними, так, буде дискредитація самої церкви і віри в те, що, в те, що відбувається. Так? І третє – це Слово Боже. Дитина має читати Слово Боже. Вона має мати Біблію свою. Вона має досліджувати її. З нею треба теж сідати, читати. Суботня школа має бути, як невід'ємна частина. Це все повинно бути для того, щоб якимось чином, так, вона, знову ж таки, це Слово Боже сілося в її серце. І то це не гарантія.
Це не гарантія. Але от такими моментами там, ми можемо якимось чином допомогти. Тоді нехай Бог нам в цьому допомагає. Як би нам не було важко, так? Тому що, ви знаєте, коли є така англійська приказка, що коли діти хворі, хворі всі. Ну так є. Коли, коли є проблеми з дітьми, це, це дуже важко. Це, це, це неважливо, не, не, неможливо так для, для батьків, це є дуже важке для батьків. І які би не були у вас погляди, як би ви не жили, що би ви не сповідували, так? Але якщо щось з дітьми недобре, вам теж буде дуже недобре. Нехай Бог нам допомагає, щоб наші діти були захищені від цього світу, але в, в плані якому? В плані такому, щоб вони були не від цього світу, але в цьому світі. Тому що так проповідував Христос. Так?
Амінь.
Не від цього світу, так? Ми не маємо жити, як всі вони мирські, так? Але в світі, де ми маємо проповідувати і показувати Бога. Амінь, друзі.
Амінь.
Дорогі брати і сестри, зараз запрошуємо всіх піднятися, щоб прославити нашого Господа через псалом, і під час нашого співу будуть зібрані дари.
Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі, в дивнім небі голубім перевеслі.